На трьох прикладах тренер розповідає, як отримати кошти від Фонду регіонального розвитку. Переправа через річку чи котельня на соломі. Головне – територію розвивати. Ремонт даху тепер навряд чи профінансують.
До 2014 року кошти фонду розподілялися таким чином, що одна-дві області України отримували, наприклад, 70% від всього фонду, а решта областей отримували решту.
Сьогодні гроші на розвиток дають не тільки кільком областям на сході України, розповідають на тренінгу. У Хорольському районі, наприклад, купили шкільний автобус та за півмільйона обладнали артезіанську свердловину у 2014-му.
Десь близько 800 чоловік не мали власної водонапірної башти, не мали скважини взагалі. Для того, щоб одній людині встановити свою скважину, потрібно близько 10 тисяч гривень.
Проєкт має бути зрозумілим та демонструвати готовність до змін. У 2015 році дороги Полтави відремонтували, а на 2017 попросять фінансувати їх прибирання. Рахунок на десятки мільйонів.
В цьому році теж виділені немалі кошти для ремонту доріг, тому нам на сьогодні додаткова техніка потрібна.
Навчали представників новостворених об'єднаних громад 2 дні. Проводили тренінг спеціалісти з місцевого самоврядування.